Продовжуємо вивчати генетику. Тема – моногенне та полігенне успадкування ознак у людини. Що ми очікуємо від сьогоднішнього заняття? Ми ознайомимось з особливостями генетики людини, геномом людини та типами успадкування ознак у людини. Ми знаємо, які є особливості людини як об'єкта генетичних досліджень. І саме генетика, її основним завданням є виявлення, вивчення і профілактика та лікування спадкових захворювань, розроблення профілактики. У дві тисячі першому році вчені проекту «Геном людини» вперше отримали повну карту генетичного матеріалу. Суть методу полягала в тому, що було взято двадцять три пари хромосом, що становлять Д Н К людини, і розрізані на дуже маленькі шматочки, оскільки це було єдине, що могли зчитувати системи того часу. Загалом у геномі людини понад шість мільярдів літер, а у створених фрагментах міститься від сотень до тисяч літер. З того часу це відкриття використовується в медицині для пошуку можливих мутацій та вивчення мінливості нашого виду. Геном – це сукупність всієї спадкової інформації у клітині генів та некодуючих ділянках. Зазвичай генетична інформація закодована у вигляді послідовностей чотирьох нуклеотидних азотистих основ – аденіну, гуаніну, цитозину та тиміну у структурі молекули Д Н К. Ось ви бачите на цьому слайді, як літери конструйовані. Завдяки новій технології секвенування має повну послідовність, яку ви бачите на цьому слайді. Слово «моніторинг» запозичене з англійської мови. Його значення – це відслідкування, постійне спостереження. Термін означає системи чи методи організації досліджень з метою визначення динаміки в різних галузях діяльності людини. Так є екологічний моніторинг, фінансовий моніторинг, освітній моніторинг. Що ж таке генетичний моніторинг? Генетичний моніторинг – це систематичне спостереження за станом генофонду популяції, що дає змогу оцінювати наявний мутаційний процес та прогнозувати його зміни. Цей вид спостереження передбачає збирання, обробку, аналіз, збереження інформації при виникненні захворювань, зумовлених мутагенним впливом середовища. Напрямки генетичного моніторингу: фенотипічний, біохімічний, цитогенетичний, Молекулярно-генетичний і моніторинг архівних документів. Більш докладніше ви прочитаєте, зупинивши відео. Мета генетичного моніторингу – це контроль та попередження спадкових шкідливих порушень. За допомогою моніторингу можна визначити спрямованість спадкової мінливості в популяціях людини, визначити частоту деяких мутацій та інтенсивність мутаційного процесу, проводити інвентаризацію та створювати реєстр спадкових захворювань людини, прогнозувати кількість людей зі спадковими захворюваннями і оцінювати шкідливий вплив мутагенних чинних середовищ. Скринінг – це особливий вид медичних обстежень, який проводиться для попередження та ранньої діагностики захворювань, тобто допомагає виявити хворобу, коли вона ще не проявляє жодних симптомів. Його значення особливо важливе під час диспансеризації населення. В практиці охорони здоров'я вже стали звичайними масові профілактичні медичні огляди, флюорографія, мамографія. Скринінг-програми починають застосовувати і в інших напрямках медицини – в кардіології, онкології, фармакології та медичній генетиці. Молекулярна генетична діагностика на сьогодні активно застосовується в мікробіології, спортивній медицині, сільському господарстві, медичній генетиці, біотехнології. Успадкування ознак – це передача генетичної інформації на рівні клітини чи цілісного організму від батьків дітям або від предків нащадкам. Ви бачите на цьому слайді, що собою уявляють гомозиготні організми, ті, які несуть однакові алелі гена, і гетерозиготні організми, ті, які несуть різні алельні гени. Моногенне успадкування – це успадкування ознак, що контролюються алелями одного гена. Полігенне успадкування – це успадкування ознак, прояв яких визначається взаємодією кількох або багатьох неалельних генів.
Типи успадкування ознак у людини. Може бути домінантне успадкування, спостерігається пригнічення одного алеля іншим, внаслідок чого домінантний стан ознаки проявляється у кожному поколінні. Повне домінування. Домінантний алель повністю пригнічує дію рецесивного. Ви бачите тут на малюнку, наприклад, домінантна ознака ямочки на щоках та подборідді і рецесивна гладенькі щоки і підборіддя. Неповне домінування. Гетерозиготного організму домінантний А не повністю пригнічує рецесивний алель, внаслідок чого проявляється проміжний стан ознак. Тобто тут розщеплення йде за генотипом і фенотипом, і воно співпадає, тобто один, два, один. Курчаве волосся, яке домінує, пряме рецесивне і з'являється хвилясте. Кодомінування, за якого спостерігається вияв обох алелів гена за одночасної наявності їх у гетерозигот. Наприклад, четверта група крові за системою є результатом взаємодії двох домінантних алелів. Ви бачите, як передаються ознаки. Рецесивне успадкування – це стан ознаки передається спадково, але пригнічується і не проявляється у гетерозиготних нащадків. Наприклад, це буде світле волосся і блакитні очі. На цьому слайді ви бачите аутосомне успадкування ознаки, яке здійснюється за участю генів хромосом, що є подібними у чоловічих і жіночих організмів. Ви бачите, який може бути колір у батьків і як надається нащадкам, у якому відсотковому значенні. Щеплення зі статтю – успадкування ознак, що здійснюється за участі генів статевих хромосом, тобто ікс ікс та ікс ігрек. Ви бачите на цьому слайді захворювання, які можуть виникати у зв'язку з щепленням зі статтю і передаються як хвороба нащадкам. Зараз необхідно буде розв'язати три задачі як самостійна робота. І ми можемо зробити висновки, що генетичний моніторинг є сукупністю заходів для відслідкування появи та поширення спадкових захворювань.
Скринінг у медицині – це система первинного обстеження груп клінічно безсимптомних осіб з метою виявлення випадків захворювання. Методи молекулярно-генетичної діагностики мають переваги в Д Н К-діагностиці порівняно з іншими методами медичної генетики, тому що дають змогу виявити та дослідити саме першопричинну захворювання на молекулярному рівні. І необхідно буде зіставити назву методів медичного діагностування з органами, де просліджується це захворювання, ну а також скласти інтелектуальну карту. Урок завершено. Всього найкращого!